Їв в дитинстві гімно. Зачасту нас люди <laughs> так кажуть, тому хто думає, що їм везе. Але ніхто не задумався за тим, що везе. Наприклад, в нашому випадку це на біржі. Тобто людина навчилась, людина багато тренувалась. Всі хочуть то, що хтось робив вже 3-4 роки, зробити за день таке саме і стільки саме заробляти. Так не буде. Це те ж саме, що в спортзал ви прийшли, дивитесь, хтось жме штангу 120 кілограм, а ви прийшли і теж хочете жати. Ну я ж вас же навчили, як це робиться, але тренування, друзі, завжди тренування, і згодом буде виходити. Треба ті чи інші дії зробити декілька разів. Я вже декілька разів рекомендував книжку Мальком Гладуел «Геній аутсайдери» називається. Там все розказується, що для того, щоб стати професіоналом і щоб у вас все виходило в любій справі, треба зробити 10 тисяч годин. Туди людина буде все з закритими очима, в них буде все виходити. Любий водій приходить, в нього треба кількість годин наїздити для того, щоб на якийсь там грузовик чи на автобус отримати. Люба людина, яка там пілотом стає, в неї теж кількість годин нальоту. А щось всі приходять і дуже, що це у вас виходить, в мене не виходить, ви якийсь секретний секрет знаєте. Всі секрети в мене в групі, я все розказую. Далі, друзі, з невеликою сумою сидимо, тренуємося, тому що бувають різні ситуації на ринку, і ви в групі все є, розказується, що робити тоді, що робити тоді, що робити тоді. Але людина це все має пройти. Розумієте, можна розказати, як плавати, можна підтримати людину, але коли відпустив, людина має плисти сама. Якщо не буде плисти, вона втоне. Тому так це і працює, друзі. Хто хоче на навчання, записуємося. Хто любить халяву, хоче шукати якісь сигнали, це все не працює, я вам одразу скажу. Ви перейдете в одну, в другу, в п'яту групу, тільки попадете в гроші. Сигнали не працюють. Ринок живий, він кожну хвилину, кожну годину рухається, і треба слідкувати і робити самому. Все залежить від вашої зайнятості, повторюю, від суми, яку ви маєте, а вона всіх різна, зайнятість різна. Хтось може в 4 ранку встати, а хтось буде ще спати, хтось буде за кермом, а хтось буде вільний час сидіти в біржі. Всіх буде получатись по-різному, монети будуть всіх різні, тому що та чи інша монета виходить, дає якийсь ривок, і ви будете бачити одну монету потенціальну, а хтось буде бачити іншу. Всім пока, друзі.